Отже, Ігорю Коломойському обрали запобіжний захід. Він має перебувати під вартою шістдесят днів або ж внести заставу у розмірі п'ятсот дев'ять мільйонів гривень. У суді перебуває наша кореспондентка Олександра Кулібаба. Олександро, чи вдалося тобі побачити Коломойського після оголошення вироку? Як він відреагував?
Побачити вдалося, і знаєш, тут з самого ранку е, вже навіть не чекали взагалі, що якесь рішення тут відбудеться, але рішення суду є. Це зробили. Суд обрав запобіжний захід Ігорю Коломойському у вигляді тримання під вартою на два місяці з альтернативою у вигляді застави у понад п'ятсот дев'ять мільйонів гривень. Якщо бути точнішим, це п'ятсот дев'ять мільйонів дев'ятсот шістдесят тисяч гривень. Також прокурор відмовився розмовляти з нами, і Ігор Валерійович коментарів так само не надавав. На питання, чи буде пити з нами каву, так само не відповів. Так само, коли його вивели із зали суду, частина журналістів пішла записувати Ігоря Коломойського, але до, до самого суду нас не пускали, мабуть, хвилин п'ять, а можливо і більше, нас не допускали до зали суду. Частина журналістів була у суді, частина журналістів була поза межами суду, будівлю суду нас туди не допускали. І, скажу відверто, від самого ранку охорона поводиться тут не дуже, скажімо так, адекватно, але все ж нам вдалося втрапити всередину. І хочу трішки вам ще розповісти, як самого Ігоря Валерійовича сюди привезли. Він приїхав сюди на автобусі такому, скажімо так, і одразу сказав, що потішити нас чимось він не може. З самою підозрою він ознайомився, як він сказав, поверхнево, їхав він з Дніпра. І так само каже, що абсолютно не погоджується з цією підозрою. Власне, так само ще трішки повернуся до самого рішення суду. Тримати його будуть в СІЗО у Києві, але якщо заставу внесуть, тоді він зможе змінити місце свого розташування. Ну, власне, трішки послухайте, як сюди приїхав Коломойський, що він нам розповів. Прошу пряму мову.
Нічим вас порадувати не можу. Не, не, не могу, ничего не буду комментировать.
Прокоментуйте, будь ласка.
На яке рішення сьогодні сподіваєтесь?
Свою провину визнаєте?
Еще раз?
Свою провину визнаєте?
Я даже не знаю, в чем меня обвинять.
Ну, ми ж зранку отримали підозру. Ознайомилися.
Не, ехал же с Днепропетровска сюда.
Ну, але ж вам її вручили. Ви встигли ознайомитися з тим, що вам інкримінують? У чому підозрюють?
Очень бегло. Очень бегло. Поверхностно.
Ну, а з тим, що ви поверхнево встигли ознайомитися, власне, чи погоджуєтеся?
Ну, конечно, нет.
Ні?
Абсолютно.
А як думаєте, чому?
На що очікуєте сьогодні?
Я вообще не думаю.
За словами судді, він сказав, що на апеляцію можна подати до сьомого вересня, тобто оскаржити рішення. Так само поспілкувалися із прокурорами. Прокурори кажуть, що будуть так само подавати, що є можливість подавати і на європейські суди у разі необхідності. Сказали слідкувати надалі за цією справою. Власне, про рішення суду так само давайте послухаємо пряму мову.
Застосувати щодо підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів у відділі забезпечення досудового розслідування Служби безпеки України міста Київ, провулок Аскольдів, будинок тридцять один А, тобто до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року включно. Взяти Коломойського Ігоря Валерійовича тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження під варту в залі суду. Визначити розмір застави у вигляді ста дев'яноста, ста дев'яноста тисяч прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає п'ятсот дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. Ой, вибачте, п'ятсот дев'ять мільйонів двісті, дев'ятсот шістдесят тисяч гривень.
Також прокурори розповіли, що у них було замало часу, щоб ознайомитися зі всіма матеріалами. Також за рішенням суду Ігору Валерійовичу заборонили спілкуватися зі свідками у цей період, у цих два місяці. Тому, скажімо так, і для нас, і для прокурорів, за їхніми словами, це був нелегкий день. І тому ось така в мене наразі інформація. Будемо далі слідкувати за всіма подіями і дивіться зранку у моєму сюжеті всю детальну інформацію. Тобі слово.
Олександре, дякую, спасибі. Я розумію, що дійсно був нелегкий день, але ж така журналістська робота – слідкувати за найгарячішими подіями. Наша Олександра Кулібаба була з включенням про те, як Коломойському обирали запобіжний захід. Виборчі кабінки у дворі під деревом, на зупинках та навіть на капотах машин на окупованих територіях України загарбники проводять дострокові псевдовибори до так званих місцевих органів влади. У самій Росії вони розпочнуться лише десятого вересня. Урни для голосування носять також по домівках у супроводі озброєних військових, буцімто з міркувань безпеки. Голосувати дозволяють навіть тим, у кого є лише український паспорт чи інше посвідчення особи. Водночас більшість місцевих ігнорують липове волевиявлення, через що окупанти вдаються до тиску, повідомляють координатори руху опору «Жовта стрічка». Російські загарбники вже готують фальсифікації та фейкові результати, заявив в етері п'ятого радник мера Маріуполя Петро Андрющенко.
Зокрема, в Маріуполь завезли на двісті тисяч більше бюлетенів, ніж є самих виборців. Служба безпеки України ідентифікувала три з половиною тисячі так званих кандидатів, колаборантів та їхніх російських кураторів, які організовують незаконне голосування. На них чекають підозри та кримінальні розслідування про колабораційну діяльність або ж держзраду. Псевдовибори на окупованих українських територіях засудив Євросоюз, назвав це порушенням міжнародного права та суверенітету України. У Брюсселі пообіцяли притягнути до відповідальності всіх причетних до цього незаконного процесу. Володимир Зеленський у вересні полетить до Сполучених Штатів. Там відвідає щорічне засідання Ради безпеки О О Н. Президент України приїде на зустріч, щоб особисто представити свою формулу миру. Про це заявив посол Албанії в організації Фаріта Ходжа. Його слова цитує видання The Guardian. У вересні саме Албанія головує у Раді. Світові лідери почнуть збиратися у Нью-Йорку з вісімнадцятого вересня на засідання високого рівня Генеральної асамблеї О О Н. А саме засідання Ради безпеки щодо України відбудеться двадцятого вересня. Це буде другий візит українського президента до Сполучених Штатів за час повномасштабного вторгнення. Українські дипломати в Німеччині відреагували на напад на десятирічного хлопчика за те, що розмовляв українською мовою. Генеральне консульство України в Гамбурзі звернулося до Міністерства внутрішніх справ Нижньої Саксонії з проханням провести детальне розслідування. Українські консули кажуть, що перебувають на постійному зв'язку з батьками постраждалої дитини та місцевою поліцією. Обіцяють зробити усе необхідне, щоб притягнути винних до відповідальності. Німецька прокуратура порушила справу за звинуваченням у спробі вбивства. Інцидент стався двадцять шостого серпня у місті Айнбек, що у Нижній Саксонії. Незнайомець підійшов до групи дітей, які спілкувалися українською, і почав вимагати, аби вони перейшли на російську. За словами очевидців, він також заявив, що Україна почала війну. Чоловік потягнув одну з дівчат за волосся, а потім схопив десятирічного хлопчика і перекинув його через поручні мосту в канал. Дитина відбулася легкою травмою голови та ноги. Нападника розшукує поліція. Посольство України наголошує, що в Нижній Саксонії зареєстровано понад сто десять тисяч українських громадян. Зима близько, а от чи буде блекаут? Торішній гіркий досвід дав зрозуміти українцям. В умовах війни з країною-терористкою Росією потрібно бути готовим до будь-якого розвитку подій. І до масованих обстрілів, і до відсутності комунікацій, як от електроенергія, вода, газ чи опалення. З цим зіткнулися українці в усіх регіонах нашої країни. Відновлення знищеної росіянами енергосистеми триває донині. Експерти вже застерігають, цієї зими без блекаутів навряд чи минеться. Як до них підготуватися в умовах сьогодення та на що варто звернути увагу? Юрій Пугач продовжить.
десяте жовтня торік. Найбільший обстріл Росією, спрямований на знищення української енергосистеми. Того дня ракети рашистів поцілили у низку українських електростанцій та енерговузлів. Та, на жаль, не лише це. Масовані обстріли десятого та одинадцятого жовтня забрали життя понад тридцятьох українців. Кілька тисяч населених пунктів у Полтавській, Сумській, Тернопільській, Львівській, Київській та Хмельницькій областях залишилися без світла. І надалі обстріли української енергетики росіянами продовжувалися шаленими темпами.
Частину дуже сильно і активно атакували. Це високовольтні мережі, які були під максимальними атаками, які розбивали максимально, і сорок п'ять відсотків їх, по суті, було знищено по підсумках минулорічних атак станом на, ну, кінець березня.
Відтоді частину знищеної росіянами енергосистеми відновили, та не всю.
А як розв'язувати цю проблему, зараз не знає ніхто. Об'єктивно не знає ніхто.
А як же тоді ми зиму будемо жити?
Ми минулого року підготувалися, тому цього року.
А як підготувалися?
Ну, як всі там, генератори.
Газовий пальник, що, павербанки, перепроведений інтернет.
Газовий пальник. Що ми ще купляли? Повербанк. Не так страшно, як в прошлому році.
Підготувалися?
Так.
Я не боюся.
Чому?
Бо мені не страшно.
Молодець. Торішні осінні обстріли вкотре показали, що хоч як ми вірили в Зе Ес У та комунальні служби, утім вони не всесильні, а ми маємо бути готовими прожити кілька днів без світла, води, опалення, а можливо і газу. Останній всеукраїнський блекаут був узимку. Відтоді вже чимало українців пристосувалися до таких умов і навчилися виживати без комунікацій. Утім, більше як за півроку з'явилося чимало і нових лайфхаків. Як і організації, які консультують людей, цілі громади та представників влади щодо відбудови і нових принципів енергоефективності. Аби розпитати про все у деталях, знімальна група п'ятого вирушає у гості до однієї з таких установ. При вході до офісу одразу натрапляємо на сонячну панель.
Ми робили е, аналіз, е, як можна такими е, сонячними панелями забезпечити багатоквартирний будинок. Е, інженер, до якого ми зверталися, він робив прорахунок на сто квартир приблизно. Е, і така сонячна станція коштувала приблизно триста-чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Для багатоквартирного будинку варіант дієвий, хоч і дороговартісний. Альтернатива – зарядні станції.
Є ось такі дві зарядні станції по півтора кіловата. Вони нас забезпечували тим, що ми могли заряджати від них якісь наші комп'ютери, ноутбуки.
У нас їх таких дві. Одна є станція EcoFlow.
А ходімо подивимось.
Давайте. Вона на два кіловати. Коли у нас були відключення, ми могли собі, наприклад, зробити каву. Вона повністю автономна. Коли відбувається відключення, вона вмикається і можна нею користуватися. Коли, так, коли з'являється електроенергія, вона сама автоматично починає себе заряджати.
Автоматично.
Тобто дуже зручно.
Скільки коштує така станція, не пам'ятаєте?
Є різні прорахунки, дуже залежить від потужності. Ну, десь, я думаю, до, ну, є двадцять тисяч, я бачила десь такий діапазон.
Ще дешевша альтернатива, яка прослужить вам і у холод, і навіть у спеку – кондиціонер.
Він вживає втричі менше електроенергії, ніж будь-який інший обігрівач. І плюс це всесезонна покупка, ви, ви ним користуєтесь і на охолодження, і на обігрів. Е, трошки дешевший варіант, економніший, можуть бути ось такі е, керамічні панелі. Вони теж досить непогано такі гріють.
Настя, тут, мені здається, важливе уточнення. Це ж все працює від електроенергії.
Так.
Якщо повний блекаут, краще, мабуть, все-таки, якщо знаєте, що буде відключення там планове, то поки є світло, мабуть, вімкнути все на максимум, обігріти, як ви робили минулої зими, наприклад.
Так, ми, в принципі, так і робили. Ми включали кондиціонери, тому що вони нагрівають повітря найкраще. В принципі, так, і, і, і так тримати тепло.
Та фахівчиня все ж радить для старту підготовки до можливих блекаутів спершу зробити невеличкий, так би мовити, енергоаудит своєї квартири.
Подивіться на свої вікна, якщо ви їх там не міняли і у вас там є кошти, замініть вікна на е, двошарові склопакети. Це дуже сильно буде зберігати тепло. Якщо у вас немає коштів замінити вікна, подивіться, можливо, ви можете закрити е, щілини, через які буде е, йти тепло, там, монтажною піною, якимись іншими варіантами.
І варіантів, як підготувати свою оселю до блекауту, дуже багато. Можна обрати той, що найкраще вписується у ваш бюджет і найбільше підходить до ваших потреб. Та попередня зима точно показала – українці незламні, вигадливі та вміють долати будь-які труднощі. Юрій Пугач, Сергій Клименко та Орест Пона, П'ятий канал.